Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», і сьогодні в нас огляд запчастин до системи живлення трактора МТЗ. Також можна примінити іншої сільськогосподарської техніки, до вантажівок. А це фільтр повітряний на трактор МТЗ. Дивіться, який автоклав ось у нас. Металевий корпус іде. Фільтруючий елемент іде металевий. Хто не любить, зараз ідуть ті, що колись було із жилки, зараз іде кокосова така якась стружка. Металева пластикова підставочка, одна інша і металевий піддон. Також до нього йде в комплекті отакий моноциклон. Дивіться, як виготовлений. Металевий моноциклон дуже актуальний в інтернеті. А що тут робить завод-виробник? Бачите, сітка. Знімаємо. Дивіться, металевий ковпак, пластикова крильчатка, та, що закручує повітря. І ось стальна у нас іде сіточка. А це звичайний йде пластиковий моноциклон. Всі ви знаєте, розбирати не буду. Вони непогано виконують свою функцію пластикові, але коли опускається капот, наприклад, на тракторі МТЗ, то коли не зняли моноциклон, можна ударити, впав десь, придавився. В основному він виходить з ладу через те, що пошкодився механічним шляхом. А це гібридний у нас, дивіться, металева нижня частина, зроблена крильчатка ось внизу, дивіться, як закручено. Сітка іде металева, пластиковий ковпачок маємо. Отвори для виходу пилу все є. Також пластикова крильчатка, як і в цьому. Трошки відрізняється друг від друга, але дуже схожа. А сіточка тут уже йде приварена. Бачите, ось приварена. Шпилька, через яку закручується, трошки по-різному виготовлені, тому це є різними виробниками. А зараз сезон запуску в холодну пору, в кого не стоїть підігрівач на двигуні, будуть підігрівати факелом. Горить із жилки той фільтруючий елемент. А хто бажає, щоб у них все було добре, то ось металевий більш надійний. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Запчастини до тракторів МТЗ, ЮМЗ, Т-40, Т-25. Всього вам найкращого, до нових зустрічей!